Святом вас! Все нормально? Да. Ну давайте. Коли стріляли?
Залиште місце бою. З перших днів війни Україна стала ареною жорстоких смертельних боїв. В перші дні війни з Черкас на фронт відправлено п'ятсот добровольців. двадцять дев'ятого червня фашистські літаки здійснюють перші бомбардировки. В місті створено штаб протиповітряної оборони. Черкаські підприємства розпочали випуск продукції для фронту. Робочий день працівників складав десять-одинадцять годин. Консервний завод на замову фронту готовить пляшки з пальною сумішшю для боротьби з танками. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого року тютюнова фабрика відправила на фронт шістдесят три тисячі ящиків махорки. Ми бачимо один з останніх рубежів гітлерівців, які намагаються утримати підрозділ німецької армії. Німецький унтер-офіцер проводить заняття з новобранцями. Вертаються з розвідки. Командир мотоциклістів доповів коменданту про наближення радянських солдат. Мотоциклісти займають позиції вздовж всієї лінії оборони. Починається рух радянських солдат. Попереду німецьких позицій з'являється колона радянських військ. Вийшовши на відкриту ділянку, радянські солдати намагаються атакувати німецькі укріплення, але вогонь німецьких кулеметів змушує їх відступити.
Радянська артилерія розпочинає артобстріл німецьких укріплень. Розділ радянських бійців штурмом намагається взяти лівий фланг німецької оборони. Радянські бійці продовжують штурмувати лівий фланг німецького противника. Після короткочасної перестрілки вони вриваються в першу лінію німецької оборони та займають вигідну позицію для атаки. Їм назустріч виїжджає німецький броньовик. Підривають гранатою. Німці відтягують убитих та поранених. Атака продовжується. Німецька оборона слабшає. Наші бійці продовжують обстріл німецьких позицій. Друга група радянських бійців вривається з іншого флангу та приходить на допомогу своїм товаришам. Вривається в табір. Розпочинається рукопашний бій. У цей час радянські бійці перев'язують своїх поранених. Німці, взяті в облогу, складають зброю і починають здаватися в полон. Бій завершений.
Роки війни загинуло більше ста шістдесяти восьми тисяч черкащан. На Черкащині загинуло двісті десять тисяч бійців Червоної армії та сто двадцять тисяч мирного населення. У братських могилах на території області поховано сто дев'яносто шість тисяч воїнів. За участь у святковому заході виражаємо свою вдячність мерії міста, навчальному центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України «Оршанець», а також молодіжній громадській організації «Київський клуб Червона зірка».